Добрий вечір. двадцять четвертий день дієти закінчується. Вечеря. На вечерю запіканка творожна, творог та сметана. Сметани десь чайна ложка. Творог і запіканка порівню, порівну по тридцять п'ять грамів, шістдесят-шістдесят п'ять грамів взагалі все. Кава з молоком. Чашка така, як були раніше стакани при Радянському Союзі. Половина кави і половина молока. Без цукру, без підсолодувачів. І мед теж не додавався. Ось така вечеря. Разом з букетом квітів. Квіти ніби не натуральні, ніби не живі, ніби маленькі жемчужинки, перлинки звісають донизу. Але це живі квіти, принесені з лісу. Дуже приємний запах, пахучий. Ну що ж, смачного всім, хто вечеряє, спокійної ночі, зустрінемось вранці. Хай вам щастить!